Вітаю, товариство! Моя дружина займається картами Таро, вивчає їх, і в неї вже виходить. А оце придбав карти Ленорман. Давайте ж подивимося. От, ну, ці звичайні Ленорман для початківців, а от дуже цікаві отакі "Мальовнича Україна". Що ж, як вони виглядають? Зараз ми глянемо. О, приємно дивує, що вони в такій гарній коробочці. О, бачите, вже от коробочка так зручно відкривається. Що в нас тут є далі? Інтерпретація карт. Хоча в Ютубі є там канал пані Надії, яка, між іншим, українка, тільки знаходиться за кордоном. Там, напевно, значно більше можна отримати навчальної інформації. І що ж? І от ми дивимося. Тут 37 карт. Як бачимо, карти з українською тематикою. Карта Ворожка. І що ми бачимо на даному малюнку? Угу. Що от бачимо, ворожка є. З дитиною чомусь. Ворожить українці. Ну, українська тематика. Так, а це у нас що? Це візитівка. Я так розумію. Так, вершник, козак. І підказки є, звістка. Козак — це десь такий, як карпатський схил, напевно. Так, конюшина. Ну, звичайна конюшина. Так, корабель. Десятці відповідає. Угу. Така от рубашечка. Навіть не знаю, чи були в українців такі кораблі, трьохярусна палуба. Щось маю сумнів. Ну, але художник так побачив. Дім. Ну, дім український. Криша висока. Дім — стабільність. Дерево. Напевно, що дуб.
Хмари. Хмари. Що відбувається? Хвилювання. Як бачимо, тематика як розіграна. Що українка жене овець додому, бігом аж курява, бо має бути гроза. Вона хвилюється, чи встигне, чи встигне, чи не намочить. Змія. Ну, змія є змія. Тільки змія зазвичай чорна. Тут чомусь художник побачив червоною. Ну, так як я бачив, то змія чорна. Труна. Труна, глухий кут. Ну, так побачив це художник. Букет. Букет. Флірт. Коса. Коса. Ну, тут, напевно, художник мав на увазі серп, але це ж серп, це не коса. Бо якби жіноча коса, то було б жіноча коса. Ну, тут трошки художниця далека від сільського господарства. Мітла і батіг. Ну, мітла, то я ж розумію. А батіг, то це дійсно з якихось, не знаю. Ну, таких батогів нема в українців. Батіг тоненький і легенький, із шкіряного ремінця, щоб аж свистів у повітрі. А це цим батогом можна і вбити людину, ну то що. Птахи. Птахи. Ну, бачимо, це гуси. В даному випадку це гуси. Гельгочуть, розмова. Дитина. Що я можу сказати? Початок. Ну, це бачення художника таке дитини. Лисиця. О, лисиця часто бачу, майже кожного тижня їду в дорозі, бачу. Тут якась лисиця сильно пухка або сильно гладка. Ну, але от художник побачив, таку лисицю то пси точно доженуть. Ведмідь. Угу. Сила. Ну, ведмідь символізує силу. Зірки. Це бачимо такий український вечір, церква, будинки, снігу накидало. Лелеки. Ну, український птах. Лелека. Собаки, дружба. Да, дійсно. Пес – це той, хто вас завжди чекає. Завжди. І зустрічає завжди радісно. Вежа. Кар'єра. Да. Всі бачать, коли людина піднімається на вежу, але ніхто не бачить, який шлях вона здолала для того, щоб піднятися на вежу.
Сад. Сад. Ну, у кожного українця є сад. Будинок, сад. Садок вишневий коло хати, писав Шевченко. Гора. Так, ну то це що? Це вже тут, я так розумію, маяк, гора, що це вже більше йде південь України. Це, можливо, десь Одеса, Затока або ж Залізний порт, Крим. Більше Крим, бо навіть або це маяк якийсь, або це купол церкви, можливо, якийсь там такої. Ну, це, можливо, більше півдня, навіть Крим, я б сказав би, кримська тематика. Розпуття. Розпуття в даному випадку дві дороги. От людина йде і, можливо, має зробити вибір. От йде людина, десь їй треба йти в незнайоме місце. От бачите, вибір карта. Вона не знає, сюди йти чи сюди йти. Чи кого спитати. В даному випадку питають в карт, куди мені піти? Наліво чи направо? Якщо я піду наліво, що я отримаю? Який в мене буде результат? А якщо піду направо? Дуже вдале тут в даному випадку таке порівняння. Людина стоїть на розпутті. Миші, витрати. Ну, всі знають, що миші йдуть до витрат. Гризуть все. Пластмасу, продукти харчування. Заведуться в домі миші, будуть витрати. Дуже вдале порівняння. Серце. Почуття. Ну так от, так бачить художник. Гарно провів інтерпретацію за допомогою квітів. Кільце. Партнерство. Ну тут таке багате кільце. Книга. Таємниця. Да. Українці завжди любили читати. Як писав Іван Франко, книга морська глибина. Хто в ній пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні її перли виносить. От книга. Лист. О, ну то це з картини козаки пишуть султану листа. Документи. Чоловік. Зачитувач, зачитувач, чоловік, зачитувач. Ну, тут треба ще зрозуміти, в чому суть. Козак. Тільки інструмент. Скажу чесно, не знаю, що це за інструмент.
Ну, треба детальніше буде розібратися з даною картою. Чоловік. Судячи по тому, що має оселедець, був в бою. Кінь, вершник, значить козак. Не бандура. Тобто ще, якби була бандура, це вже міг би бути чоловік старшого віку, а це ще молодий чоловік, ще не тільки вуса в його виросли. Ну, причому заможний, заможне сідло, заможна одежа, жінка. Ну, українські жінки самі гарні. Лілії. Лілії. От у мене, як в українця, лілії асоціюються, якщо це вже українська тематика, це ті ж лілії, які на воді. Ну, але ж минуле переплітається з теперішнім, тепер лілії ростуть, ці пахучі лілії. Ці, між іншим, от художниця змалювала лікувальні лілії, доброчесність лілії. Ну, от хай буде так. Сонце, щастя. Що ми бачимо? Козаки їдуть по сіль. Або, можливо, вертаються, вертаються, бо вози повні. Вертаються десь. Як бачимо, це мирний обоз. Світанок, і вже, видно, доїжджають додому. Щасливі, що вернулися з повними обозами. Повні, вже близько біля дому, сонечко зустрічає їх, гарна погода, люди щасливі. Місяць, обман. Ну, це все понятно. Це як і в картах Таро, місяць він асоціюється з чимось таким, якимось обманом, хитростю. Ключ. Ключ, рішення. Рішення це може бути ключом до вирішення певних питань. Ключ. Риби. Риби. Ну, от художник змалював так. Гроші. Хоча в українських ставках я таких риб не бачив. Я би зрозумів би, якби тут був короп, карась, можливо, навіть щука. Ну, але художник так бачить. От такі риби. Це якби щось латаття, отак от. Гроші. Якір. Зобов'язання. Ну, певні зобов'язання можуть бути для людини якором, які її обмежують, не дають рухатися. Хрест, доля. Ну, тут вже чітко все зрозуміло, що кожен несе свій хрест по життю. Ось такі карти з українською тематикою. Як бачите, досить, досить Гарно намальовані. Якісна така. Якісне виконання. Дуже таке якісне. Це радує, що картон досить такий упругий. Припускаю, що він довго послужить. Щільний такий картон. О, такий. Бачите, який. Щільний і такі от вони важкі. Це відчувається, що якість. Хороша якість. Приємно, що українське стає якісним. І зручно для зберігання. Якось так. Бути добру.